Росія вкрала, забрала або не дала посіяти десь порядка за два роки десять мільярдів, десять мільярдів тонн, десять мільйонів тонн зерна, десять мільйонів. Це приблизно як Румунія збирає, да? Одна країна збирає. Тобто або е, толерантні окупанти, так в лапках, якщо можна сказати, наприклад, забрали фактично за десять відсотків ціні у наших фермерів, або повністю вкрали, а потім перевезли. І тепер Путін е, проявляє добру волю, допомагає африканським е, країнам нам краденим у нам, у нас зерном. Тому і наша дипломатія, і медійну ми повинні довести і тим африканським народам, яким ми завжди допомагали, що це взагалі наше зерно, вкрадене Росією, а не Росія вам дає. Та краще ми забезпечимо вас нормально, якщо будемо жити в нормальних мирних умовах, буде працювати відповідні механізми. А сьогодні, наприклад, там зерновий коридор і так далі, ми ці країни глобального півдня, ми і так вам будемо допомагати. А так, значить, ви купуєтеся на російську пропаганду, це після саміта сумно відомого Росія-Африка, значить, тепер от продумує таку річ, ми мусимо світу розповісти.